Розпочинаємо все з цибульки. Цибулю необхідно подрібнити. Звичайно, ви можете зробити це як вам зручно, м'ясорубка, подрібнювач, але раджу все ж таки дрібнесенько-дрібнесенько нарізати. Мені так більш подобається, вони більш соковиті і структура дійсно більш нагадує біляш, а не просто якийсь оладик. Часник в рецепті він є, не мною придуманий, а там дивіться опціонально. Якщо не вживаєте, ну можете не класти. Але в рецепті він є і це обов'язково. На мої об'єми можете не звертати увагу. Чому? Тому що я готую подвійну порцію. А ваші пропорції всі на початку відео ви могли бачити. До цибульки з часничком відправляю яйця. Обов'язково це все солимо. Ну і, звичайно ж, перчик. Перчимо. Тепер все це необхідно перемішати, щоб добре розмішалися яйця. Ось так це все виглядає. І тепер настала черга фаршу. Фарш може бути будь-який. Це може бути куриця, це може бути свинина змішаного типу, без різниці. Я сьогодні готую, в мене це домашній свиний фарш. Необхідно добре все це перемішати. І в нас виходить щось дуже схоже для начинки на біляші. Згодні? Ось тепер сюди відразу необхідно додати кефір. Кефір може бути будь-який. Одновідсотковий, два з половиною відсотки. Без різниці. Домашній, магазинний. Ось отак. І все це добре необхідно перемішати.
Ось така краса має вийти. Ну і, звичайно ж, далі в нас йде борошно. Скільки борошна в рецепті не написано. І це не тому, що я забула вам написати, а тому, що ніхто не може сказати вам точну кількість. І щоразу, коли ви будете готувати, вона у вас буде різнитися. Від чого це все залежить? Від декількох факторів. По-перше, впливає на це якість фаршу. Якщо у вас буде фарш гарний, домашній, густий, можна сказати, борошна піде менше. По-друге, фарш може бути магазинний і він може бути рідкуватий. В тому випадку борошна піде більше. По-друге, кефір. Кефір також буває щоразу різний. Він може бути рідший, може бути густіший, і це також впливає. Ну і, звичайно, це спосіб подріблення цибулі, який ви оберете. Якщо це буде цибуля порізана шматочками, як в моєму випадку, борошна знадобиться менше. А якщо ви цибулю подрібнете в подрібнювачі або через м'ясорубку пропустите разом з фаршем, борошна може знадобитися більше, тому що цибуля дасть більше соку, більше рідини буде. Скільки в мене піде борошна, я вам можу сказати наприкінці, коли вимішаю. Я набираю ось отакими повними столовими ложками. Звичайно, що дві ложки це буде мені замало, але я зупинилася тому, що хочу вам показати останній інгредієнт, який ми будемо використовувати, це розпушувач тіста. Він додається обов'язково. Я додаю на подвійну порцію дві повні чайні ложечки. А ви вже будете дивитися, виходячи з того, яку кількість ви будете робити. І все. Перемішую. Ось таким має бути це тісто. Я спочатку, як ви бачили, дала дві ложки борошна і потім додала ще три.
В загальному в мене вийшло на подвійний заміс п'ять ложок борошна. Але знаю, що бувають такі випадки, коли й на одинарний заміс може потребуватися борошна ще більше. Ще раз повторюсь, все залежить від багатьох факторів. Фарш, кефір і цибуля. Все. Тепер розігріваємо сковородку і смажимо, як звичайні оладки. На сковороду, на тихенький вогонь і накриваємо кришечкою, щоб і фарш проготувався, і цибулька. Ну і ось таку красу маємо в готовому вигляді. Швидко, смачно, за смаком дійсно нагадує біляші, але не треба нічого ліпити і возитися з тістом. І, до речі, маленька таємничка. Ось цей фарш може зберігатися в холодильнику і добу, і дві. Ви можете підсмажити необхідну вам кількість, ну, наприклад, на сніданок, а інший накрити кришечкою і прибрати там до вечері або до завтра. Тому готуйте і всім смачного!